Давайте разом скажемо слава Господу. Я не знаю, друзі, наскільки ви щасливі сьогодні, але я хочу сказати, що я сьогодні щаслива людина, яка я знаю Бога. І я хотів би сьогодні коротенько сказати, щастя в Бозі. Сьогодні багато людей, які шукають щастя. Сьогодні багато людей, які хочуть стати щасливими. І коли люди шукають щастя, і в кожного буде своя думка, своє життя, і кожен по-своєму буде шукати щастя. Сама щаслива людина, я так думаю, із всього щастя, це та людина, яка вибрала шлях до Бога. І в цьому щасті людина може перебувати, і про це щастя людина може тільки міркувати. Якщо прочитати Слово Боже, Христос, заклик Христа, 11 глава, 28 вірш від Матфія. Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Щастя люди шукають. Я би навіть сказав, люди біжать за щастям. Часто, особливо молодь каже, я буду щасливий тоді, коли я женюсь. І знаєте, і до цього щастя, він бачить це щастя, що в його буде дружина, в його будуть діти, в його буде сім'я. Знаєте, і він йде до цього. І я думаю, це щастя кожен із вас переживав. Так чи ні? Кожен зустрічався зі своєю дружиною, з дівчиною, і він міркував, що буде щасливий. Але коли пішли діти, ви знаєте, щастя якось стало уміншатися. А коли діти ще спати не давали, то, ви знаєте, остається бідна мати сама, а он спокійно віддихає. Але міркували щастя в дітях, в сім'ї. І той, хто мудрий і зрозумів, він воспитав своїх дітей. Я скажу, я дуже щаслива людина, не тому, що я мудрий, а тому, що Бог мені дав вложити в серце моїм дітям. Друзі, повірте, ні разу я до їх не їхав, щоб їх помирити.
Яке може бути більше щастя? Коли вони пізнали Бога, коли зараз уже в мене 12 внуків, двоє правнуків, знаєте, ну, життя пішло. Але не в тому радію, скільки їх. Щастя, коли я дивлюся, да, вони кажуть, ми молимось, ми на зібранні. Телефонує, де ти, Валера? На групі, на молоді. Друзі, ось де щастя, коли ти чуєш про свою сім'ю, ти бачиш своїх дітей, які вони прийшли до Ісуса Христа, і їхня сім'я, я вже скажу, я бачу наперед, їх сім'я, їхні діти будуть які щасливі. Тому що щастя в Бозі. Другий думає, ну збудую дом. Ну, буду щасливий. Знаєте, я теж, в мене було таке бажання, щоб свою дружину привести в дом. Работаєш день і ніч. Ну, мрія ця прийшла. Може, прийшла. Да, заробив гроші, подарували, купив дом. Але, друзі, коли вже пішло життя, там уже друге щастя. Там вже треба і діти, і сім'я, і щось робити, і подвір'я, і так далі. І я зрозумів, що щастя не в домі, а щастя, хто живе в домі. Сьогодні мати можна дім, але щастя не мати. Сьогодні можна мати дітей, але разом з дітьми батьки не живуть. Другий думає, я стану щасливий. Ось відкрита країна, весь мир, поїду в одну країну, в другу, в третю, четверту, п'яту. Поїздив, побачив і приїхав розочарований. Ми живемо не так, як люди живуть в тих країнах. І опять щастя немає. І є така пісня: «Вдоль по миру счастье проходит, а в мире так скучно в темно, и в каждую дверь мимоходом, хоть слабо достукнет оно». Это счастье проходит, друзья. Сьогодні це щастя серед нас. І щаслива та людина, яка сьогодні чує Слово Боже. Ви щасливі, друзі. Якщо ви це вірите, що ви щасливі, скажіть амінь. Я не думаю, що сьогодні ми тут, бо ми голодні. Ні. Сьогодні ми тут, тому що ми шукаємо. Боже, хочеться зрозуміти тебе, хочеться поняти тебе до кінця. І так, щаслива людина. Де ж щастя? Щаслива людина, перше, яка вірить в Бога. Якщо ви вірите, скажіть амінь.
Можна знати про Бога, можна вірити в Бога і можна жити для Бога. І тут ви подивіться, чи ви знаєте Бога, чи ви віруєте в Бога, чи ви живете для Бога. Друзі, я живу для Нього. Павел сказав так: жизнь для меня Христос, а смерть приобретение. Моє бажання одне, щоб я до когось із вас підійшов і сказав: Таня, ти будеш в раю? О, ти сказала, да, точно буду там. Це віра в Бога, яка веде тебе до Царства Божого. Віра в Бога, вона тобі дає надію. І тому щаслива та людина, яка вірить в Бога. Друге, щаслива та людина, яка отримала прощення гріхів. Якщо зараз запитати, ви всі прощені чи ні? І людина, яка вірить в Бога, то вона вмить скаже, я прощена. Я знаю той день, я знаю той час, коли я стала перед Богом, сказала, Боже, прости мене, і Він мені простив. Друзі, це щаслива людина, яка має прощення. Далі, що ж ще щастя? Щаслива людина, яка має впевненість, я спасена. Можна бути прощеним, да, но не спасеним. Бог завжди прощає, друзі, але є в тебе впевненість, що ти спасена людина. Передо мною брат пастир говорив і другий брат, що як добре знати Христа, жити і все зробити, щоб бути щасливою. Щаслива людина та, я сказав, яка вірить, яка отримала прощення, яка спасена, і щаслива людина та, яка чекає Господа Ісуса Христа. Якщо ти на сьогодні на цьому зібранні, а ти його не чекаєш, це признак тому, що ти в його не віриш. Людина, яка вірить в Бога, друзі, вона чекає прихід нашого Господа. Ми йшли до щастя. Все робили, все будували. Але подивіться, де воно зараз? Зруйновано. Біди скільки. Але, друзі, Давид каже, тільки в Богі успокаюється душа моя. І я знаю, мине цей час. Мине ця журба. Але прийде та година, де щастю кінця не буде, де ми будемо жити з нашим Господом Ісусом Христом. Будівлю, то, що ми построїли, повірте, друзі, на небі не така будівля. Я колись віз дружину, ви знаєте, і так з Києва їду, І з сином розмовляю. І вдруг я не обратив на неї внимання, але вона після каже, я побачила, Лена, де ти тут є? Іди сюди. Ну, минутку, іди скажи. Ну, я щось передам, а щось не так. Знаєте, я хотів так би сам побачити те, що вона побачила. Але я цього не побачив, друзі. І туди, куди ми йдемо, Бог відкриває, де ти і я будеш щасливий, друзі. Ми шукаємо щастя. Підходь, підходь сюди ближче. Уже ти займай моє місце. Так, скажи. Ближче, ближче до мікрофону.
Це було десь 5 років назад перед війною. І ми були на жіночій конференції. І ви знаєте, з нашої церкви ще, хто може пам'ятати, Настя Єлісєєва була. Але ми були в різних вагонах, у нас були різні білети. І ми були на конференції. І кажу: "Настя, купи мені булочку і кусочок колбаски, ну, на бутерброд". І Настя купує мені два батони. Ну, я отакі точно. Здорові, один чорний, другий білий. І я запізнилась на поїзд, в останній вагон ми зійшли, і я з цим хлібом. І думаю, чи бросить в тамбурі, чи з собою брати. Але, ви знаєте, я його з собою брала. І коли ми їхали в поїзді, там їхали багато людей, віруючих з цієї конференції. І вони були з Рівна, Западної України. І ми так, нас було там 350 чоловік, і, знаєте, запам'ятати всіх не можна було. Але ми вже бачу, що це віруючі люди їдуть. І коли я запитала, там молода одна дівчина сидить, і ми познайомились, у неї сімеро діток, їй десь до 30 років. І я кажу: "Може, кому хліб треба? У мене так трапило, що в мене два хліба". А вона каже: "Ми живемо в селі далеко, нам хліб не завозять. Сімеро дітей, і чоловік позвонив, нема хліба, ви знаєте. І я зразу зрозуміла, що цю роботу робить Бог. Він дав на серце цієї Насті купити 20 хліба, і я віддала. І ви знаєте, коли я їхала уже в поїзді, ми вже лягли спати, іначе я не спала, але, ви знаєте, я побачила таке во сні, як откровение, сон, видіння. І я вже вернулася додому, начебто, поставила сумки. І як завжди, всі люди, ми ж люди всі. Зразу біжу на свій участок землі, дивлюсь, як мої квіти, там все. Але раптом такий гром із неба, такий гром із неба. І люди везде кричать.
І я вийду на вулицю, що люди, сусіди роблять. І такий крик, людей не бачу, але крик. І на небі побачила так во сні ангела. Він так, як на облакі, дуже великий. І в нього труба, і він говорить: Господь грядет. І знаєте, мені так страшно стало, а що далі буде? І мені Бог показав, не буду далі розказувати, Бог показав, що своїх вірних, я бачила, як все горіла земля, це перед війною було, війна вже майже 4 роки. Все горіло навколо, ці крики, але Господь мене підняв так на облако. І коли я приїхала в Києві, ми там зустрілися, діти, чоловік, до дітей, у нас там день народження було. І мені так від цього побачено було не дуже, страшно, як сказати, все, що я побачила. І якось всі так веселяться, ну, день народження. Але мене це дуже так от тронуло, що я, замислилась над цим. І коли їхали додому обратно з Києва, Валера ще був в машині, їдуть діти, наша невістка ще беременна, і вони так розмовляють, сімечки лускають. Але я сижу і плачу. Господи, що це таке? Чи ти мене забереш, чи як воно буде? І раптом я озираюсь десь вже біля Умані, озираюсь і дивлюся по путі в Николаїв в сторону, і я бачу відкрите такі ворота, і такий райський, такий гарний сад. І ви знаєте, у мене сльози течуть, я не можу не промовити, і мені так захотілося туди. Мені не жалко, що мої діти зі мною сидять, що чоловік рядом. І я не могла ні слова вимовити. Я така довольна була, що ніхто до мене не чіпає мене, нічого не спрашує мене. І я потім їхала, це було не хвилинка, це було в течение, може, 5-7 хвилин. І коли я приїхала додому, і я йому ввечері вже всім, я розказую, що таке я бачила. Він каже, що ж ти, каже, не сказала, може б ми усі побачили. І, знаєте, ще так трошки посміявся, що, каже, свята. Але, знаєте, ми всі в Богі освячені. І я дякую Богові, що Він ще раз показує, щоб ми утвердилися у вірі, що прихід Христа буде. І цей ангел, котрий був з трубою, ми живемо тут біля річки, і я бачу, як він звернувся так на чотири сторони і зупинився над церков'ю. І така труба, і в трубу був голос: Господь грядет. Амінь.
Друзі, те, що Бог відкриває. І щаслива та людина, яка сьогодні може зрозуміти, Господь грядет. Але далі Біблія каже, для когось це радість. І тому я дякую Богові, що ви сьогодні звернулися до Нього. Ви пішли за Ним. Я скільки не прошу, кажу, Юра, ти бачиш, тебе трошки, ну серце болить, ну не треба йти в воду. Ні, я тільки буду. Ну як я його уговорю? Що це в нього? Що там, ну що його, ну вже сказав би, та ладно, ну то я вже, мені брати кажуть, пішов через двері і все. Але щось внутрі каже, заключи завет со мною. Хто буде вірувати і охреститься, спасен буде. Друзі, хай Бог вас рясно благословить. Бог любить нас. Бог предупреждав, що буде війна. Бог показав, як земля горить. Але після цього Бог показує, що церква буде взята від землі. Друже, де ти будеш? Ти чув, ти бачив. І якщо сьогодні людина все може знайти, ви знаєте, все для себе зробити. Але якщо людина не охреститься, загинеш. Ви скажете, так що, хрещення спасає? Ні, ні, воно не спасає. А треба привести документи в порядок. Я роблю все те, що зробив мій Ісус Христос. Тому, друзі, хто буде вірувати і охреститься, він буде спасений. Хай Бог благословить наших друзів. Давайте ми станемо, помолимося, ми будемо йти до водного хрещення. Хай Бог їх благословить. Тому я сказав, ви так трошки поверніться до людей, станьте вперед. Отак, як є, і так поверніться. Так, теж проточно. Вперед прийдіть. Він вчора приймав водне хрещення, так як його трошки здоров'я, він приймав водне хрещення на річці. Друзі, помолимося, підніміть руки і скажіть, Боже, благослови цих людей. Боже, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо, Господи, друзів наших, які хочуть заключити завет з Тобою. Благослови їх ім'я Ісуса Христа. Амінь.